Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ну, локація, ви самі бачите, яка. Це наш чудовий Голосіївський парк. Качечки ось там плавають, небо сіре, хмарне, повітря вологе. І ми сьогодні говоримо про погоду, яка очікується в Україні і в кожному регіоні України, зокрема. Отже, сьогодні, 11 листопада, синоптична ситуація визначається в Україні тим, що до нас вже завітав досить активний циклон з північного, перепрошую, з південного заходу. А якщо точніше, то з районів Румунії. І він і вже приніс, і ще принесе в інші регіони дощі, вже навіть випадали дощі сильні, і ще будуть, ну, скажімо так, від невеликих помірних до подекуди навіть сильних. Ну, йдемо по порядку. Сьогодні у західній частині України очікується погода волога з періодичними дощами і із зниженою температурою повітря лише плюс 6, плюс 10 градусів, ну, на Закарпатті, можливо, до плюс 11. На півночі України Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина, також часом дощі. І також тут сьогодні скрізь похолодніше. Наприклад, вчора у Києві температура повітря максимально досягала 13 градусів тепла, а сьогодні, ну, буде значно свіжіше практично повсюди, від Житомирщини до Сумщини. Також десь, як от на заході, плюс 6, плюс 9 градусів, ну, місцями, можливо, до плюс 10. І, знову ж таки, дощі, не забувайте парасолі, відповідний одяг і відповідне основне взуття, щоб ноги не промокли. На сході України ще буде тепло, але також з дощами. Сюди також добереться цей циклон. Я забула, як він називається, можна подивитися мене на Фейсбуці. Там таке якесь химерне ім'я, часом такі звичні імена, часом такі цікаві. І сьогодні на Харківщині десь плюс 10, плюс 11, а на Луганщині та Донеччині значно, значно тепліше, плюс 13, плюс 14 градусів. У центральній частині України сьогодні дощі, місцями сильні дощі. Температура повітря від Вінницьких 9-10 до Дніпропетровських 13-14 градусів. Ну, центральна частина одна з наймасштабніших, тому і ось така погода дуже часто буває різноманітна. У південній частині України просто весна. Плюс 12, плюс 16 градусів, в Криму до плюс 17-18, але і на півдні також періодичні дощі. Словом, сьогодні скрізь така от волога погода. Циклон, нагадую, ще це таке потужне атмосферне утворення із найнижчим атмосферним тиском всередині, і рух повітряних мас у циклоні відбувається проти, це я так показую правильно, та проти годинникової стрілки. Ну і принагідно нагадаю, що антициклон – це ще більш масштабне утворення величезне із найвищим атмосферним тиском всередині. І тут рух, ну, у нашій північній півкулі за годинниковою стрілкою. Ми завжди будемо звертатися час від часу до таких Ну, як би сказала, такого металургічного словничка. Ну і ми говоримо сьогодні про вологу погоду хмарну. Я принагідно нагадаю, що листопад, не треба бурчати, тому що листопад за статистикою багаторічною, за весь період спостережень, це місяць із найбільшою кількістю хмарних днів. Тому сприймаємо це як належне. Звичайно, зараз я покажу вам трохи цієї чудової природи, мого улюбленого Голосіївського парку. Бачите, це перше озеро. Ну, отак от крутимося, крутимося. І ліс, і вода, і що хочеш, і качки. Словом, тут дуже-дуже гарно і зазвичай дуже спокійно. Ви знаєте, тут навіть коли ти приходиш у вихідний день, і навіть влітку, коли просто від людей аж темніє в очах, все одно можна знайти якісь такі стежки, де можна заховатися. Ну і хочу ще сказати, що така погода, вона дуже сприяє сидінню вдома, у кого є, звичайно, така можливість, або хтось працює онлайн. А якщо, наприклад, якісь вільні годинки, то дуже добре читати. Я дуже люблю читати, це фактично моє улюблене заняття. І поділюся з вами. Я буквально нещодавно мені прийшла підбірка, добірка, чи як правильно сказати, одним словом, повне. Ой, дивіться, як вона стрибанула і почесала, бачите? Молодець. Збірка творів Олени Пчілки. Це перше повне видання ось в наші часи в Україні повністю усього доробку Олени Пчілки. За організації, сприяння і фактично, ну, найповнішої участі мого улюбленого Волинського університету, Луцького імені Лесі Українки. Я там була порівняно нещодавно, чудові люди, велику справу роблять, шляхетну, студентів навчають. І ось випустили такий чудовий збірник. Я вже розпочала пару днів як читати, і там 12 томів, ну уявіть собі, <laughs> 12 томів я шукаю в квартирі. Боже, де ви знаходите, наприклад, місце знову, щоб поставити цю збірку? Я вже там частину книжок відправляю в бібліотеку, яку я обрала, якій я трохи допомагаю, так дуже скромно. І її драматичні твори вийшли в томі, який найтовстіший. І я просто навіть коли починаю читати, я беру спеціальну подушку підставку, щоб ставити цей том і читати. І я хочу сказати, що це для мене взагалі відкриття і минулого, і цього року Олена Пчілка, бо зазвичай їй мало приділяли уваги. Вона була в тіні своєї знаменитої дочки, і плюс вона була справжня українка.
Вона не боялася висловлювати свої думки вголос і з приводу України, і з приводу суті української. І, звичайно, це особливо в Радянському Союзі замовчувалося, і це мало кому подобалося, і це однозначно був ярлик націоналістка, чим зараз ми, я думаю, всі пишаємося. І в неї неймовірні ці драматичні твори. Вони настільки світлі, там така красива мова, тому, ну, повне зібрання творів, я не знаю, це закуповують бібліотеки переважно. Ну, можливо, і не всім є, якби, можливість та й охота купувати стільки томів і потім де їх ставити. Але я вас дуже закликаю, знайдіть хоча б якусь коротеньку невеличку збірку Олени Пчілки і не обов'язково дитячі твори, хоча, звичайно, дитячі твори – це прекрасно, але навіть, ну, так звані дорослі твори, це таке світло, це така краса мови, це такі хороші сюжети. Це, от знаєте, це справжня художня література. Тому насолоджуємося природою, погодою, яка поки що досить тепла, між іншим, незважаючи на якісь похолодання, морозів нема і, на щастя, не видно. Нам це дуже підходить, враховуючи дуже складну зараз ситуацію з енергетикою і з вимкненнями світла. Я стою, ну, так далеко чути, вже фактично по всьому району все гуде, генератори гудуть. Одним словом, цінуємо нашу природу, бережемо її, цінуємо листопад і кожен сезон року, і обов'язково цінуємо нашу чудову культуру і читаємо ввечері Олену Пчілку. Всіх люблю.